Фішинг – це вид кіберзлочинності, в ході якого зловмисники намагаються викрасти будь-яку персональну інформацію, таку як номери банківських карток, пін-коди, доступ до певних платформ, месенджерів і такої будь-якої іншої особистої інформації людини. Видів фішингу існує безліч. Спільна характеристика – це підробка. Підробка, підробка, ще раз підробка і виманення ваших конфіденційних особистих даних. Найпоширенішим методом крадіжки персональних даних являється все ж таки електронна пошта. Вам надходить якийсь певний лист з покликанням терміново перейти і оновити свої дані, інакше ваш обліковий запис буде заблокований. Як правило, на жаль, люди переходять на підробні сайти, залишають там свою персональну інформацію у вигляді логінів, паролів і таким чином втрачають доступ до електронної пошти, а в майбутньому і до всієї своєї інформаційної інфраструктури, якою вони можуть користуватися. Ще одним із найпоширеніших наразі видів фішингу залишається фішинг через ес ем ес-повідомлення, коли також люди отримують ес ем ес з закликом перейти на якийсь сайт або відправити коротке повідомлення, яке б могло нести в собі певну конфіденційну інформацію, особисті дані, такі як логіни, паролі. Дуже часто в паролях люди використовують свої дати народження, дати народження своїх близьких, яка є ключовою інформацією, і таким чином зловмисники через ес ем ес можуть отримувати вашу конфіденційну інформацію. Наступним і не менш поширеним видом фішингу є фішинг в соціальних мережах, коли зловмисники намагаються відібрати вашу персональну інформацію, створюючи акаунти або групи за вашими інтересами, або акаунти ваших знайомих, давнішніх друзів з ваших контактів, і просять також перейти за деякими посиланнями або надіслати певну грошову суму, яка в цей конкретний момент часу дуже їм потрібна. На жаль, люди в наш час стали більш довірливими, і гарний поклик душі, щоб допомогти своєму другу, колезі або військовому, стикається з кіберзлочинністю. Наступний вид шахрайства – це фішингові сайти. Зловмисники навчилися дуже гарно підробляти легітимні сайти, такі як о ел ікс, Приватбанк. Люди на них заходять, залишають свої персональні дані, логіни, паролі і таким чином їх втрачають. Ці сайти часто відрізняються дуже маленькими дрібничками в ю ар ел-адресі, дизайні, які дуже важко помітити, але на це треба звертати особливу увагу. Наступний вид шахрайства – це вішинг або голосовий фішинг. Зловмисники телефонують жертві, представляючись органами державної влади, поліції або рідних, намагаючись дізнатися вашу конфіденційну інформацію. Ну і далі постає логічне питання, як захиститися від фішингу. Ніколи не надавайте свою особисту інформацію. Жоден працівник банку ніколи не спитає у вас номер вашої картки або номер на картки сі ві ві на звороті. Постійно оновлюйте ваше програмне забезпечення, оновлюйте антивіруси, використовуйте двохфакторну автентифікацію, синхронна зміна всіх паролів на всіх девайсах, використання складних паролів, комбінування великих, маленьких е, літер, цифр та спеціальних знаків. Якщо ви стали жертвою фішингу, обов'язково змініть паролі і завершіть всі сеанси ваших облікових записів. Зверніться до ваших банків, які ви використовуєте, перевірте всі свої гаджети та комп'ютерну техніку на наявність шкідливого програмного забезпечення, а також сповістіть про це кіберполіцію або певні силові структури. Фішинг залишається великою проблемою, адже такі атаки дуже важко ідентифікувати. І тільки сама людина, її знання про фішинг та обережність може захистити її, суспільство та державу.